Святковим сьогодні був атріум Закарпатської ОВА. Напередодні професійного свята працівників ветеринарної медицини, яке відзначають цієї неділі тринадцятого серпня, тут зібрали винуватців події – лікарів Головного управління Держпродспоживслужби в Закарпатській області.
Працюю, значить, з дев'яносто восьмого року за фахом, ще раз повторюся, лікар ветеринарної медицини. Починав е- з господарства у нас на Виноградівщині і після вже перейшов в управління і по сьогоднішній день працюю керівником Берегівського районного управління. З нагоди професійного свята хотів би привітати всіх наших колег, молоде покоління, наших колег, з якими працюємо, наших ветеранів, фахівців ветеринарної медицини з професійним, з нагоди підходящого професійного свята, побажати їм міцного, міцного здоров'я, натхнення, не падати духом.
Здоров'я тварин в їх руках. Загалом у сфері ветеринарної медицини області працює чотириста п'ятдесят фахівців. Всі вони на базі новоутвореної Закарпатської обласної лікарні ветеринарної медицини і лабораторії Держпродспоживслужби Закарпаття.
Це діагностика, лікування тварин, це займається наша лікарня ветеринарної медицини, далі забезпечення епізоотичного благополуччя області. Що стосується інспекції ветеринарної медицини, це є якість харчових продуктів. Ну, от в цьому напрямку ми і працюємо.
Справжні фахівці своєї справи, віддані професії та сумлінні у виконанні завдань, заслуговують на повагу і визнання, тож нагородили цих професіоналів почесними грамотами. Вітаємо всіх лікарів та працівників ветеринарної медицини Закарпаття з прийдешнім святом і дякую за вагомий внесок у гарантування ветеринарного благополуччя, безпеки продуктів тваринництва та охорони навколишнього середовища.